Схиляємо голову в глибокій шані перед подвигом наших загиблих героїв. Відзнака «Почесний громадянин міста Тернополя» – це найвища відзнака нашого міста, і це не лише пам'ять і повага. За цими словами безмежна любов наших героїв до України, за цими словами незламність духу ваших синів, ваших чоловіків і ваших батьків. Громада Тернополя пам'ятає про наших героїв. Герої живуть стільки часу, поки ми про них говоримо, поки ми про них пам'ятаємо, поки ми передаємо з покоління в покоління пам'ять про їхні вчинки, пам'ять про їхні дії. Громада нашого міста низько схиляє голову перед вами. Ми розділяємо ваш біль і смуток, ми зберігаємо пам'ять про кращих синів нашого міста.